Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Добрий ранок! Рад вас усіх бачити. Сьогодні у нас святковий день, у вас закінчення другого В класу, да, сьогодні? Б, другого Б. Сьогодні до нас приїхали хлопці-герої наші. Це воїни-десантники. Вони приїхали з Краматорського напрямку, місто Сіверськ. Вони приїхали на військові вантажівки, і ми будемо їм сьогодні на війну збирати багато-багато потрібного. Я дуже радий вас усіх бачити. Давайте розпочнемо наш святковий захід з гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Надаю слово класному керівнику.
Вітаю вас, мої любі дітки! Закінчили ми вже з вами другий клас і крокуємо у третій. І це свято е, закінчення навчального року нам би хотілося розділити з воїнами, які нас захищають. От, подякувати їм за те, що ми в такий непростий час маємо можливість навчатися. Не дистанційно ми навчаємося в ліцеї, ми кожного дня ходили на уроки. Різні у нас були часи, різні випадки, але ми все витримали мужньо. Дітки молодці, організовано завжди були. От.
Тому дуже вам дякуємо, дякуємо за вашу сміливість, дякуємо за те, що, незважаючи ні на що, на всі тяготи, які ви переносите, ви не здаєтеся і нас захищаєте. Низький вам уклін. Віримо в вас, в вашу силу, віримо в перемогу, що скоро, скоро вже вона прийде до нас. Дякуємо вам. І це свято, ще раз хочу повторити, що ми хотіли б розділити з вами. Для нас це дуже велика честь. Дякую вам. І хотілося б хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів, а також мирних мешканців нашої держави, які, на жаль, не зможуть разом з нами прийти до перемоги.
Нашу тишу я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта.
Дякуємо організації «Безпечний регіон» за те, що в такий тяжкий час, такий відповідальний час ми маємо змогу передати нашим воїнам все необхідне для того, щоб прискорити нашу перемогу, прискорити мир в Україні і у всьому світі, для того, щоб були щасливі наші діти і взагалі, щоб було щастя і мир кругом. Дякуємо вам. Бажаємо нашим воїнам швидкого повернення додому, до своїх сімей, до своїх діток. І перемога, перемога і ще раз перемога.
А також наші діти готувалися до цього свята. У нас, і в нас є творчі подарунки. Є чудова пісня, яка, думаю, що е, не залишить байдужими нікого. Її виконує Татаренко Олександра.
Мінус. Мінус, плюс.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють, катів проклятий, безжально мочем тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятий, безжально мочем тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших Зе Се У і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
А також наші діти підготували ще творчі подарунки, це малюнки та поробки, і хотіли б також подарувати їх нашим воїнам. Діти, хто підготував подаруночки, можете підійти до воїнів і е,
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю
Шановні дітки, дякую, мені теж подарували, написали Гулієву. Е, я Сергій Гулієв, бачите, тут написано, ви знаходитесь в благодійному фонді Сергія Гулієва. Я е, від благодійного фонду, від себе теж вас вітаю е, з закінченням школи другого Б класу і хочу подарувати кожному подарунок від себе.
на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Закриттям нашої лінійки буде останній дзвоник, який пролунає від учениці другого класу.
Піднімай ручку вище.
Присвячену закінченню навчального дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року оголошую закритою. Всім дуже дякую.
Слава Україні!
На папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.